В рамках допомоги USAID оргтехніку та програмне забезпечення отримали 14 органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, серед яких Мелітопольська міська рада. 2022 рік. Повномасштабне вторгнення змусило мільйони українців, серед яких і жителі Мелітопольської громади Запорізької області, залишити свої домівки. Мелітополь опинився під окупацією з перших днів вторгнення. Підрозділи міської ради були змушені евакуюватися та розпочати діяльність ЦНАПу та хабів з надання гуманітарної допомоги на новому місці.
Перед нами став виклик, щоб відновити діяльність цих команд, які також мали функціонувати і надавати послуги як для тих мешканців, які виїхали і знаходились вже на території Запоріжжя та інших територій нашої держави.
Але вивезти меблі, оргтехніку, обладнання було неможливо. Тож в Запоріжжі починали роботу з нуля, щоб продовжити надання освітніх, медичних та соціальних послуг мелітопольцям, які виїхали. А тим, хто залишився в окупації, не втратили підтримку і допомогу законної влади. Завдяки технічній допомозі від USAID протягом 2 років вдалося запустити роботу пріоритетних структурних підрозділів міської ради. За цей час уже більше ніж 20 тисяч жителів Мелітополя змогли отримати соціальні, адміністративні, освітні, медичні та консультативні послуги.
Надання довідок, надання документів для наших мешканців, так і забезпечення їх обліку, так і забезпечення їх гуманітарною та матеріальною допомогою, так і забезпечення психологічною допомогою.
Щоденно по допомогу до гуманітарних центрів саме тут звертаються понад 500 внутрішньо переміщених осіб з Мелітопольської громади. Саме тут відвідувачі отримують гуманітарну допомогу, консультації адвоката, юриста, нотаріуса, сімейного лікаря, психолога та фахівців соціальної сфери. Завдяки отриманій оргтехніці працівники установи ведуть облік відвідувачів, наданих послуг та залучених ресурсів.
Співпраця з нашими міжнародними партнерами і одним з основних саме USAID, то вона зробила не те, що змінила, а вона зробила можливою функціонування нас, тому що ми маємо розуміти, всі команди виїжджали майже з порожніми руками, без оргтехніки, без меблів, без забезпеченості приміщень. І в цілому самі б ми точно це не розпочали, або було б значно-значно складніше.
На початку 2024 року у Запоріжжі розпочав свою роботу ЦНАП Мелітопольської громади. Найчастіше відвідувачі звертаються до установи для реєстрації місця проживання, отримання витягу з реєстру територіальної громади та оформлення допомоги за пошкоджене або знищене майно.
Надання оргтехніки дозволило більш швидко обробляти всі дані та обслуговувати наших мешканців, які це потребували.
Також Мелітопольська міська рада створила центр захисту і підтримки дітей та сімей. Це інклюзивний комунікаційний простір для надання якісної безоплатної психологічної допомоги та формування життєстійкості. На сьогодні тут вже працюють секції з боксу, футболу, шахів, шашок та організовуються різні спортивні заходи. Попри виклики війни, Мелітопольська громада залишається об'єднаною, продовжує надавати послуги та підтримувати земляків.